чотирнадцяте березня. Дар бідних. Привели його в Єрусалим поставити його перед Господом, як то написано в Господньому законі, і принести жертву, як то написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. Лука два, двадцять чотири. Нащадок царів юдейських став настільки бідним, що може принести лише жертву бідних, але він не соромиться того, бо вважає себе багатшим від найбагатших царів, багатшим, ніж був Давид і Соломон у найповнішому світлі своєї слави, бо з ним є Ісус і Марія. Він бідний, не має маєтку, але у убостві не бачить ще нещастя своєї родини. І хто став такий бідний? Йосип? Та ж він обручник Марії, опікун, опікун Ісуса, або Марія, та ж вона є матір'ю Ісуса, або саме дитя, та ж це, це, та ж це саме дитя є нащадком Давида, царем царства, а престол його стоїть вище сонця. Знову запитуємо, що принизливого бідності, що пошани гідного багатстві, я бідний і чому? Хочу бідним бути, бо так хоче Бог, щоб я був, був бідний, і так я вільний від усіх кайданів, які людину роблять рабом мамони. Чому мав би я соромитися своєю бідністю, коли вона мені забезпечує незалежність, волю, правдиву гідність і пошану? Бідним хочу бути і за бідного вважатися, хочу бути подібним до Ісуса, Марії, Йосифа. Молитва. Святий Йосифе, випроси мені, щоб приклад твоєї бідності не лише спасенно впливав на мене, але щоб притягав мене і до наслідування, щоб я не прив'язувалася свого серця до землі, але щоб дочасних діб вживала та, як через них не стратив вічних. Амінь. І хто Ісуса насправді любить, охоче відречеться від земних дібр, щоб наслідувати бідного Ісуса? Історія. Простирадла для бідних. В тисяча вісімсот тридцять другому році, в квітні місяці, настоятелька бідних сестер у Ліоні зауважила, що простирадла для старців уже дуже заужиті, але не могла купити нових, бо домашня каса була порожня. Тоді пригадала собі, що вже багато помочі одержала за заступництво святого Йосифа. Тож положила одне простирадло перед статуєю святого Йосифа з просьбою, щоб не забув він про бідних старців. І вже наступного дня вранці якийсь молодий пан приїхав до монастиря сестер Він віддав значну суму настоятельці і сказав: за ці гроші купіть нові простирадла для бідних старців. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.